Всі разом, так, щоб там почули. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні, слава всім нам!
Україні! Дорогі браті і сестри, да, я був на Майдані, стояв на Грушевського. Не тільки я стояв, і мої діти стояли. Ранили нас, в батюшків стріляли, діти такі стояли, і в дітей стріляли. Впереді стояли наші діти, внуки стояли впереді. Ті, що призвали їх тільки призвали, вони тільки присягу прийняли, їх поставили в перший ряд. Самі беркутці стояли ззаді них, грілися, а ті мерзли. Тому, браття і сестри, я прошу, якщо в кого є можливість стояти до кінця, і якщо хто може поїхати в Київ, там не хватає Тютюнов. Той, медиків треба туди. Помощники, щоб розносили чай, каву людям, їсти розносили ті, що стоять на барикадах. Дуже багато жертв. Є зараз в даний момент, я сьогодні там спілкувався, уже 7 хлопців погибло, 7 людей погибло.
Ганьба! Отримали змогу поїхати на екскурсію до Полтави. Тому вся міліція з Полтавської області зігнана сюди. Сьогодні в приміщенні обласної державної адміністрації знаходиться близько 400 міліціонерів. За приміщенням стоять пожежні машини, підключені шланги. Народ хоче нас, мабуть, ще раз пропустити через водохреща, яке там знаходиться, я не знаю. Але влада дуже і дуже нас боїться. Тому ми сьогодні з вами прийшли чого? Учора ми губернатору області оголосили ультиматум і сказали так. На 12 годину він має дати відповідь. Чи він виходить із злочинного угрупування, яке називається Партія регіонів, яке очолене криміналом і криміналітетом на чолі із Януковичем, чи він залишається в цьому угрупуванні? І чи він пише заяву про складання себе повноважень голови обласної державної адміністрації? Так? Тому давайте повторимо те, що ми вчора говорили. Відставка! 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 Я ще раз від вашого імені звертаюся, нас дуже гарно чують. Якщо в нашої влади є хоч грамина честі, якщо вона стоїть за український народ, за його майбутнє і добробут, якщо вона не прислугує криміналітету, складіть повноваження і вийдіть з злочинної партії регіонів. Шановні друзі, ми зараз розпочинаємо мітинг, а потім підійдемо до адміністрації і почнемо вимагати з'яви до нас губернатора з його відповіддю.
Люди, які називаються українцями, а ми пишаємося цією назвою, що нас називають українці єдиною нацією. Я пишаюсь, ми повинні використати все можливе, все ж таки змінити це життя, знести цю владу і досягнути однієї мети, щоб наш народ відчував себе в цій країні достойно, щоб ми пишалися тим, що ми українці. Слава Україні! До боротьби!
Їдучи на сьогоднішнє чергове народне віче, я завітав до меморіалу жертвам репресій 37-38 років, який розташований на трасі Харків-Київ поблизу Копилів. Біля цього я низько вклонився цьому меморіалу, вклонився пам'яті тих людей, тих українців, які невинно були закатовані московсько-більшовицьким окупаційним режимом. Біля цього меморіалу нащадки тих закатованих поставили маленькі хрести, облаштували їх табличками з написом, як діда-прадіда звали. Там цілі родини. Що більше вразило, одна із фотографій, яка збереглася в нащадків, одного із закатованих в 38-му році, молодий чоловік в Будьонівці. В 33-му той молодий чоловік, мабуть, же забирав останній кусок хліба у дітей і творив великий голод. І в мене пройшла така сумна історична паралель. Мені отой чоловік в Будьонівці нагадав сьогоднішнього міліціянта, сьогоднішнього беркутівця, тому що режим в першу чергу, справившись з нами, знищить їх, для того, щоб не було свідків. Для цього потрібно мати елементарну освіту рівня середньої школи, знати історію і робити якісь висновки. Тому, звичайно, в кого хоч трохи клепки в голові є, той вже давно з Беркута вийшов і в Беркуті не служить. Ця спецслужба, можливо, вона й потрібна, але вона повинна ловити реальних бандитів, терористів, а не співпрацювати, що ми сьогодні бачимо із реальними бандитами і терористами. Завтра на вулицях Полтави, післязавтра прийдуть до кожного додому. Я хочу звернутися до тих правоохоронців, в яких залишився здоровий глузд і які пам'ятають присягу, яку вони складали на вірність українському народу. Вони повинні служити українському народу, а не організованому злочинному угрупуванню на чолі з Януковичем. Я вірю в те, що ми дамо відсіч цьому бандиту, дамо відсіч цьому режиму і побудуємо красиву, справедливу українську державу на засадах соціальної та національної справедливості. Шановна громада, велике прохання оглянутись навколо себе, подивитися, хто стоїть поруч вас, тому що в наших лавах багато працівників спецслужб. Вони намагатимуться здійснити провокації. Тому всі кроки, які сьогодні будуть здійснюватись, вони повинні бути узгоджені. Без розпорядження народних депутатів ми нічого не робимо. Зараз під'їжджає до Полтави Сергій Каплін, під'їжджає Олег Сиротюк, народний депутат від «Свободи», тут Валерій Головко.
Ми відвідаємо шановного в лапках губернатора, тому що віднині він стає шановним в лапках. Тому що якщо в нього є здоровий глузд, він повинен порвати привселюдно мандат члена партії регіонів і привселюдно вийти з цієї злочинної партії, злочинного угрупування. Він повинен усвідомлювати, що Януковича залишилось небагато. Він доживає останні дні. А нам з вами жити на полтавській землі, в тому числі й йому. Нашим дітям жити на полтавській землі, в тому числі й його дітям. Тому ми повинні розуміти одне одного і, враховуючи те, що Полтава є духовною столицею України, враховуючи те, що полтавці є толерантними, так би мовити, ми залишаємо останню вимогу здійснити це мирним, добровільним шляхом. Вийти до людей, покаятися, вибачитися і сказати, що в таких злочинних партіях, шановні полтавці, я більш брати участь.
Хлопці, ви всі нас гарно чуєте. Зараз маса людей, які зараз на Майдані прийшли боротися за свою свободу мирним шляхом. І не дай Бог, ви порушите цю присягу. Нагадую, що приміщення в'язниці розміщується поряд із приміщенням УВД. Пам'ятаєте? Отже, присяга. Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народу України, відданим народу України, а не межигірському хряку. Суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним, дисциплінованим працівником, зберігати державну службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури. Підвищувати рівень культури! Ми бачили вашу культуру на Майдані. Всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь мужно і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися з злочинністю, а не з власним народом. Захищати від протиправних посягань на життя, здоров'я, права і свободи громадян, а не самим посягати. Державний устрій і громадський порядок. Ми живемо в демократичній правовій державі. А яку ви державу хочете захищати? Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Я ще раз звертаюся від імені Майдану, від імені цих людей, які є тут.
Покиньте працювати на злочинний режим. У вас є можливість, якщо залишилася час і гідність, підійти до свого народу і бути з цим народом.
До нас не буде застосовувати силу, якщо проти неї не будуть застосовувати силу. Значить, це мої проблеми з моїм брюхом. Ще раз я прошу, я ще раз прошу, не піддаємося на провокації.
Матері святих славних всіх апостолів і всіх святих Твоїх, помилуй і спасе нас.
Як потрібно ненавидіти свій народ, щоб завести собак, овчарок німецьких для розправи з нами?
Як за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гайдати. Припливайте із туману, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ласки і любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, Вибрати не можна тільки батьківщину. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина! Мука твоя єдина! Очі твої одні! Більше тебе не буде! Завтра по цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві, злі. Сьогодні ж усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні. Усмішка твоя, Наталко, єдина. Очі твої одні. Слава вам, слава Україні!
Перед Удовіченком одну єдину вимогу. Відставка! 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 Особисто я, як людина, в якого і сказав, я не хочу, щоб пролилася кров волинян. Я стаю перед вами, люди, на коліна і пишу заяву про відставку, а ви не штурмуєте ОДА. І так і сталося. Він написав заяву, люди мирним протестом стоять біля ОДА. Я таке саме запропонував Удовіченку. Він сказав, що подумає. Досі думає.
Результат такий. Губернатор відмовився йти на любі уступки. Тому я зараз що говорю? Депутати місцевих рад ліворуч. Помічники депутатів місцевих рад ліворуч. Помічники депутатів Верховної Ради ліворуч. Ми зараз йдемо проводити до сесійної зали засідання Народної Ради. Чоловіки! Чоловіки!
Ліворуч.
Вот который стеной. О, дверь открыли!
Зачем все? Пацаны, ну нахера? Нахера? Тихо заходим.
Открывай двери!
Открывать не надо, потихонечку открываем и заходим.
Заходимо спокійно. Спокійно, заходимо.
Так, спокойно, мужики, не толкайтесь.
Слава народу України!
Дисципліна, нікого не ламайте.
Товариство, перш за все, дисципліна!
Нормально проливай.